І сьогодні я ці тисячу різинок вдягну на своє тіло просто всюди, на ноги, на руки, даже може на... Стоп. А. На лоба, да. На лоба. Ну, на ніс, ні. На лоба, да. Е, в мене тут наушник, вибачаюсь, бо я годину назад знімав відео ще одне, реакцію там на одні приколи. Коротше, скоро вийде так само ще один ролик, е, реакції там одні. Так що не пропустіть, підписуйтесь, щоб не пропустити. Підпишіться на канал срочно, згорніть і підпишіться, і щоб потім не забутись. Підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Давайте. Так, починаємо. Я вже відкрив, починаємо з цієї упаковочки. Давайте. Починаємо з чого? З ру... Давайте. Та ні, давайте поки що. Та ні, з рук, з рук, поки що. Фу. Поки що отак легенько по пару штучок. Фу, так. Ну, поки що не особо чувствується, давайте отак от. Легенько, отак от, так от, отак от. Ось так от, поки що легенько, легенько. Отак беремо зараз. Е, так, скільки тут? Раз, два, три. Так, десь беремо шість штук і поміщаємо. Так, на моїй руці вже десь приблизно більш двадцяти резинок точно є. Е, берем, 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 поміщаємо. Оп, оп. Так, на іншу штуку. Так, яку штуку? Так, берем і на іншу руку, руку затягуємо резиночки аж до сюди. І роз... Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. І розпу... Яй-яй-яй-яй. І потім отак от розсовувати. Блін, особливо як... Блін. Ці. У мене вже червоні руки. Отут почервоніло вже. Так, ладошки, ладошки. А ну ну. Ха-ха-ха-ха-ха, больно, больно. Ой, блін, больно, реально. Блін, от, от з цієї сторони, блін, не особо так больно, а ось з цієї сторони, там де ладошка. Нормально припікає. Нормально, нормально. Так, от так от. На ладошці, на ладошці є вже. Я отак от, я отак з цієї, на цій, сюди, отут, на ру, так. В принципі, на руках отак от є. Угу. Що, упаковку, упаковку так беру і розриваю ще один, ще одну упаковочку, упаковочку. Так, я наушник, пожалуй, витягну і сюди положу. Ага, щоб...
Так, як? Ага, во. Во. Викидаю отак, поки що половинку так беру. І на ноги. Отак, на ноги. Слухайте, давайте першу так, сюди, сюди. Оп. Оп. Ай-яй-яй. Ах-ха-ха-ха-ха. А ну, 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 ну. Ну. Ох. Ё-моё, ё-моё. Короче, ось так це виглядає. Це ось так виглядає. Отак от. Це виглядає. Тут трохи заплутало, зараз розпутаю. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, зараз секунду. Ай-яй-яй-яй. Блін. Воно реально пече, от щоб ви понімали, воно ще мені ногу зжимає, і дивіться, яка нога вже як червоніє. Тут палець вже геть червоний стає. Блін, а. Так. Йо-моє, отак от, отак, сюди, сюди затягнув. Аж. Аж сюди, сюди аж затягнув. Сюди аж затягнув, щоб було аж сюди. Було аж тут. Оп. Оп, оп, оп. А тепер попробуй, попробуй оттягнути максимально, максимально. Що робимо? Підпишіться. Ай, ай. Це все заради того, що ви підписались. А заради того, що ви підписались тільки що? Ви тільки що підписались, і я це заради підписок ваших зробив, бо ви тільки що підписались. Зараз, що ви тільки що підписались, я ще зроблю один разочок. Блін, це реально. Але це больно, реально. Ладно, ще упаковку. О, оцю половину упаковки хочу помістити собі на лоба. Або десь ще на лице. Так, потрошки, потрошки. Ні, ну це реально, це ненормально. Вже. Це вже. Це вже якось ненормально. Ё-моё, це щось вже. Ой, блін, голова аж кружиться. Ай-яй-яй. Блін, слухайте. Блін. Так, ми. Так, ще трохи на голову, е, то есть на руки. На руки, на руки.
А, я могу. Могу. Давайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Це все заради того, що ви підписались. Давайте. І за того, що ви підписались, я таке. А, я роблю. Просто тільки що був такий перчи, просто такий. Ай, кулю, просто колючий такий прям. Печ, пекучий, прям такий хорошенький. Ай-яй-яй. Це було жорстко. Прям пу- Оце. Це вже. Йой-йой! Оце вже. Блін, а воно не чу... Мені не буде потім чухати чи нічого. О, оцю резиночку ще, ще оцю резиночку і хватає, думаю. Отак от. Отак от. Отак, на максималку її от ввожу і. Ой-ой-ой. Ай, ух, юмий, от десь отут, тута десь так припекло. Капець. Тепер оці всі резинки хочу постаратись максимально утягнути і... О, ще в упаковці тут одна резинка завалялась. Просто її на голову натягну. Ай. Зараз максимально їх утягну і пробую. Просто. І, і, а я, блін, ще волосся, волосся. Це все, щоб ви підписалися. Будь ласка, ви поняли, на що я готовий заради ваших підписок. Підпишіться, якщо вам це відео сподобалось, як я роблю, щоб просто в мене руки були отакі червоні і ноги. Йо-моє, в мене вже ноги просто не то, що червоні, вони в мене вже сині, просто, щоб ви понімали, вони в мене вже сині. Може, на камері це не видно, але просто вони, не знаю, навіть не можу описати. Коротше, підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте лайк. Я прошу заради, просто заради, я не знаю заради чого, просто підпишіться, будь ласка, на канал, я вас прошу, будь ласка, от заради вас, просто заради себе. Я заради вас зараз це. Підпишіться просто, будь ласка. Це все заради вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і ставте лайк. Головне — це підписка. Підпишіться, будь ласка, на канал. Підписуйтесь.
А ні, отак. Ай.